15 червня своє професійне свято відзначають люди найгуманнішої професії, чиї зусилля спрямовані на збереження та рятування здоров'я людей – медичні працівники. Теплими словами, нагородами та відзнаками, із вдячністю та шануванням переддень свята вітали світловодських медиків. 13 червня в міському палаці культури відбулись урочистості з нагоди професійного свята працівників охорони здоров'я. Всім їм, і лікарям, і медичним сестрам у нинішній нелегкий час доводиться протистояти великій кількості небезпечних хвороб. Причому цей дружній, згуртований колектив робить це професійно та відповідально. Ось чому головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Щербина говорила про кожного працівника з любов'ю та гордістю.
Щодня ми рятуємо людське життя та стаємо на сторожі найголовнішого людського скарбу – здоров'я. Тому дякую вам за вашу професійність та самовідданість, за вашу людяність та милосердя. Щиро зичу вам добра, здоров'я, гарного настрою, подяки від людей. Нехай вас ніколи не залишають завзяття і удача, оптимізм і наснага, стійкість духу в нелегкій повсякденній праці, а мудрість і професійний досвід буде надійним порадником у справах. Мирного неба всім нам, впевненості у завтрашньому дні, гідного рівня життя, благополуччя у родинах. З святом вас!
Урочисту частину заходу продовжила головний лікар комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Людмила Шумейко. Вітаючи медичних працівників Світловодська зі святом, вона, зокрема, зазначила.
В жизни каждого человека наступает момент, когда тонкая нить между жизнью и смертью находится в заботливых руках врачей. И только медик способен заставить вновь забиться сердце больного и дать ему надежду на выздоровление. И сегодня благодарное человечество поздравляет вас с праздником и желает всего самого лучшего. Профессия медицинский работник не знает случайных людей. Она собирает ответственных, честных и преданных своей клятве. В канун профессионального праздника хочется пожелать вам всем только счастья в жизни, полной переживаний и сложностей, пожелать спокойных ночей и не отяжеленных потерями дней. Пусть никогда вам не придется усомниться в той пользе, которую мы приносим каждой минутой своей работы.
Цю професію стати лікарем.
Лунали на святі привітання і від міської влади, причому свого колишнього колегу, нині міського голову Юрія Котенка, присутні на святі зустрічали по-особливому тепло.
Я дуже-дуже їй вдячний. А ще дуже відповідальна, як тут уже говорили, і важлива професія лікаря. Людина, яка супроводжує нас все свідоме життя від народження і до самої вічності. Людина, яка Колись зробила єдине правильне рішення, прийняла стати медичним працівником. Я вважаю, це дуже добра, дуже чуйна людина, яка готова на самопожертву, тому що по-другому працювати медиком просто неможливо. Я сьогодні хочу поздоровити усіх тих, починаючи із прохідної лікарні і закінчуючи головним лікарем із професійним святом, побажати їм всього самого-самого найкращого, їхнім сім'ям, їхнім близьким, здоров'я, успіхів, щоб і далі вони своєю кропіткою працею щоденною приумножували традиції нашої лікарні, щоб лікарня далеко за її межами гучно лунала, як Світловодська центральна районна лікарня з високим рейтингом.
І, звичайно, враховуючи внесок кожного медичного працівника у загальну важливу справу із збереження здоров'я і життя мешканців міста, світловодські медики отримували цього дня з нагоди свята та за сумлінне виконання своїх обов'язків заслужені подяки та грамоти від виконавчого комітету Світловодської міської ради, від адміністрації Центральної районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Під час урочистостей було вручено і премію Світловодської міської ради імені заслуженого лікаря України Віри Абакумової. Її лауреатом став лікар-терапевт Олександр Козенко за вагомий внесок у розвиток медичної галузі міста. Свої щирі привітання медичним працівникам підготували і артисти Світловодська, вокалісти та хореографічні колективи міста.
Будет утро добрым, станет день светлее. Не болейте, доктор, мы за вас болеем. Будет утро добрым.
Подякою від присутніх за підготоване святкове дійство стали бурхливі оплески, які лунали на адресу творчих колективів міста. А ми від щирого серця вітаємо усіх наших медичних працівників, які присвятили своє життя шляхетній справі – збереження здоров'я громадян. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».